Зарплата вони сразу ж, получается. Аванс, сейчас, подожди, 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 подожди. Ось, от 2900. Зарахована плата, аванс 2900, да? І плюс еще 20.03 тоже. 1000 гривен при авансу. То есть, получается, 3900, ну, 4000. Ну, у нас, в принципе, так як подивитися по статистиці, в принципі, така плюс-мінус там 300-400 гривень. То есть, така йде, от, можна далі, п'ятий місяць.
Так а це що за бумага?
З банка. Це з банка.
Це премії за прогули.
А, премії за прогули. Ну, це теж логічно.
Ми взяли за цей год з 13 по 14, скільки коштів нам приходило на нашу карточку.
За систематические прогулы.
За систематичні прогули.
Человек прогуливает, а его премию.
А його премію, да, прогуляв премію.
Прогулял премию.
Були з Білорусі якісь представники?
Були, розкажи.
Був представник з Білорусі, і він нам показував, як нерест сома робити і линя. Ну, до того
А чому вам? Чому вам?
Що ми передові.
Ви передові робітники чи
Ну, я ж договорю. Поки він приїхав, все зробив, соми вже на те время вже був. У нас вже подрощено 100 тисяч такого сома вже було. Тобто він поки привіз, ми вже все зробили. Ну, вже просто вже сроки пройшли.
Ну, а спілкування цього білоруса було з вами як, ні, як
Ні, ну ми нормально спілкувалися. Ні, ну щось він розказав, щось ми.
Є зафіксовано, є, що він був не
Немає не фото, нічого.
А в тебе